Друзі, всім привіт! Я у Миколаєві, місто герой, зустріло нас такою прекрасною погодою, незважаючи на цю повітряну тривогу, в яку ми зараз знімаємо це відео. Проте це не завадить нам зробити для вас цей влог інформативним, цікавим, адже у Миколаєві точно є на що подивитися. Не забувай, будь ласка, за свою підписку, лайк та коментар, оскільки нам буде дуже приємна саме твоя підтримка. Поїхали! Якраз, до речі, нещодавно на днях в Миколаєві запустили ось ці центральні фонтани, дітки тішаться. Я теж тішуся, незважаючи на те, що в кранах в нас тече дуже погана вода. Тому можете прийти охолонути саме на Соборну площу в Миколаєві. Позаду мене, до речі, на ось цій Соборній площі розташована міська рада, будівля, яку я не можу не показати, бо насправді ця архітектура вражає. Це надзвичайно красиво, я думаю, ви самі все побачите. І ні, це не драмтеатр. Як хтось міг подумати, що на площі одразу позаду розташований драмтеатр. Драмтеатр зараз ми вам покажемо, а поки насолодіться цими архітектурними спорудами нашої Миколаївської міської ради. А вже ось тут позаду мене розташований Миколаївський академічний художній театр. Заснований він, до речі, тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Він дійсний, працюючий, можете піти, репертуар тут доволі класний і сто відсотків рекомендую. Виглядає також дуже красиво, а всередині ще краще. Зараз ми знаходимося в Миколаївському драмтеатрі, ми знаходимося саме в укритті, де облаштували ось таке, е, невелике місце, де проходять також, ем, вистави. І навіть сьогодні, е, глядачі будуть готуватися до того, що можуть прийти, завітати і глянути на вистави. І це дуже класно, оскільки, е, ви будете почуватися в безпеці, але відносно цього зможете також насолодитися, е, прекрасними виставами миколаївськими, е, нашими акторами.
Я зараз уже всередині театру, і це справжня магія. Високі стелі, оксамитові крісла, старовинні люстри. Тут кожна деталь дихає історією. Уявіть, скільки акторів виходили на цю сцену, скільки оплесків, емоцій, сліз і сміху бачили ці стіни. Атмосфера просто неймовірна, наче час сповільнюється. Поки сцена порожня, але вже відчувається передчуття вистави, оте особливе театральне очікування, коли за мить почнеться щось справжнє. Театр – це як окремий світ. У Миколаєві неможливо забути, що в країні війна, оскільки посеред центру, посеред міста тут стоїть знищена техніка окупантів, і це не музей, це не експозиція, це не експонати, це реальність, в якій живе місто і продовжує жити надалі. Позаду руїни будівлі, в яку влучила російська ракета. Тут усе нагадує, ми не просто гуляємо вулицями, ми йдемо слідами боротьби, втрат і великої сили. Саме тут серед болю й пам'яті з'явилася алея героїв, світлини, імена, історії. Кожен з них віддав найцінніше, аби ми могли жити. Стояти тут – це найбільше, ніж хвилина мовчання. Це подяка, це обіцянка не забувати. Мені здається, що ті, хто в Миколаєві, будь ласка, на вас буде дуже великий гріх, якщо ви не завітаєте в Миколаївський зоопарк. Чому? Тому що він найстаріший в Україні та в Європі. Йому виповнилося сто двадцять чотири роки, якщо я не помиляюся. А ще він заснований у тисяча дев'ятсот першому році Миколою Леонтовичем. Тому погнали! Найбільший і найкращий, як мені здається, в Україні. Зараз все покажу. Мені подобаються ці окуляри, дякую. <laughs> Що мені дуже сильно подобається, так це ще й територія, оскільки на ній можна зустріти ось такі скульптури, які дуже класно доповнюють взагалі цю картину і цю атмосферу Миколаївського зоопарку. І справді не складається враження, що ти гуляєш по зоопарку. Складається враження, що ти гуляєш по якомусь такому відкритій великій території, де тварини відчувають себе справді у безпеці. Але ви лише погляньте, наскільки тут затишно, тихо, спокійно та доглянуто. Скажіть, будь ласка, пане, а як вам живеться в Миколаївському зоопарку? Каже, що тихо, спокійно, затишно. Нормально? Ну і добре. <laughs> Вообще такі на чилі.
В зоопарках робити не ці куточки сільськогосподарські тварини. А, ти знімаєш. Я не розуміла ніколи, знаєш, це, це завжди те місце, яке я минаю. Оці качки, гуси, індики, кури. Я ніколи не розуміла, типу, аля куточок свійських тварин. Я виросла в селі, я хочу подивитися на ведмедів, на тигрів, на жираф, не знаю. А ці кури, я їх бачила колись кожен день по триста разів. Хто, хто дивиться, а ну напишіть мені в коментарі, хто ходить, дивиться на там курочки і так далі, на качечки. Мені цікаво подивитися, скільки вас є, люди. Е, так, скажу від себе. Це взагалі наш оператор мені сказав сюди прийти, каже, буде смішно, давай, ходи. Що хочу сказати, що е, як правильно називається ось ця тваринка? Це не індик, не єндики, кажуть в селі, а індик. Зараз змінився правопис української мови, друзі, тому це індики, а не індики. Будете знати. Друзі, для чого вам Буковель їхати в Гуцуленд годувати баранчиків? Приїжджайте в Миколаїв, в Миколаївський зоопарк, тут також є баранчики, контактні, можна також їх погодувати. А ще зекономити гроші. Лайфхак. Диви, як вона до тебе в камеру прям підійшла. Ой, ти хотіла їсти яблучко. Нема. О, ні, рога ні. Слухайте, ті, хто жили в селі, хоч один раз тікали від гусака, <laughs> і тут він також задира, він вже має на мене зуб, але я вже що? Я вже жінка бойова, правильно, ми ж не боїмося гусаків. Але краще я від нього відійду. <laughs> До речі, хто не знав, то на території зоопарку є ось такі статуї, це, наприклад, статуя тигрика. І що важливо, нам тут розказали, повітряна тривога, що якщо потерти цього тигрика за лапку, то ви розбагатієте. Уявляєте? Це я щойно видумала. <laughs> Але можете користуватися лайфхаком, а раптом комусь пощастить. І що, мужчина, як вам? Нормально, йдемо. <laughs> І відбив Собі влог. До речі, в Миколаївському зоопарку можна не ходити пішки, бо тут дуже велика територія, а ось так проїхатися і зробити собі таку екскурсію. Що мені тут подобається і що хочу відмітити, це те, що тут неможливо погодувати великих тварин і те, що вони е, далеко від відвідувачів. Це дуже добре, тому що я знаю, що багатьом, ем, навіть власникам ось цих зоопарків не подобається, коли відвідувачі підгодовують тварин, тому що вони на своєму спеціальному харчуванні, в принципі, цього не потрібно робити, бо ви лише шкодите тварині. І е, що класно, ви бачите, яка тут величезна відстань між мною і ось цим слоном. Я навіть не можу на відстані витягнутої руки навіть до нього доторкнутися, і це дуже добре заради вашої безпеки. Тому будьте обережні. Я себе зараз відчуваю якоюсь принцесою. Тут дуже гарно. Ви лише погляньте, яка ось ця квіткова арка. Дуже красиво, незважаючи на те, що Миколаївський зоопарк переніс у двадцять другому році. Дуже багато тварин було вивезено з, з цілях зберегти їх. І е, як доказ цього є тут е, російський снаряд, який впав на територію Миколаївського зоопарку. Він не розірвався, але власники вирішили залишити його, е, щоб нагадати, що зараз відбуваються бойові дії і е, потрібно все-таки бути обережними. І ось цей снаряд, він ось тут так і залишився. Він вже не, не в бойовій готовності, це лише такий камуфляж-муляж цього снаряду, але все-таки він тут є.
Хочемо зараз показати вам верблюдів і ще раз хочу наголосити на те, що тут подвійна огорожа і дуже класно, як і для тварин, так і для людей. А ви лише погляньте, які вони велетні. Ось так виглядає Миколаївський зоопарк. Я сподіваюся, вам сподобалося. Щодо цін, то вони дуже лояльні. Наприклад, квиток для двох нам обійшовся по двісті гривень з дорослого, а ще є пільги. І зараз я хочу, щоб ми перемістилися, мені здається, в саме серце Миколаєва. І ні, це не центр міста. Зараз самі все побачите. Ідеальне місце для ваших атмосферних та спокійних проведення вечорів разом. Тому ходімо. Не змогла оминути унікальну будівлю. Це єдина в Україні будівля, це музей суднобудування та флоту, і знаходиться він у споруді вісімнадцятого сторіччя. Якщо нас пустять всередину, то ми обов'язково вам покажемо декілька кадрів. А так, це неймовірна споруда, яка справді притягує увагу і нагадує ще раз, що Миколаїв – місто корабелів.
Наразі ми прийшли у неробочий час, але все-таки, що ви зможете тут побачити абсолютно все від моделей кораблів різних епох до історій про морські битви та миколаївських корабелів. Це справжній портал у часи, коли Миколаїв був серцем морської сили імперії. Миколаїв, до речі, відомий як місто кораблів, його оточує декілька портів. Мені здається, що можна сказати, що Миколаїв до війни був одним із найбагатших міст в Україні лише через е, судноплавання, суднобудування. Тому саме його названо на честь Святого Миколая, хто не знав, покровителя моряків. Ось так виглядає зараз одна з частин міста. До речі, тут є міст, який з'єднує обидві частини міста. Ще залишилися ось тут кораблі, якісь яхти, так, які не виходять зараз в море, ми можемо просто їх поспостерігати. Але насправді тут вид ви-, відкривається просто неймовірний, красивий. Тут дуже часто ем, миколаївці прогулюються саме цими вулицями, щоб насолодитися саме цією атмосферою. Центральна вулиця Миколаєва, яка неймовірно красива, неймовірно людно завжди тут. І хочу розповісти про ось це кафе, авокадо кафе, яке було популярне дуже сильно у двадцять другому році. Чому я так говорю? Тому що практично це єдине кафе, яке працювало тоді в умовах такого насиченого воєнного стану, е, в бойові дії. І це, напевно, єдине кафе, де можна було прийти щось перекусити і попити кави. І ще Челентано. І все. Мені здається, на Соборній практично було все закрите, працювали тільки ці два заклади. Тому аплодую вам, ви неймовірні молодці. А ну признавайтеся, скільки таких, що сфотографувалися біля надписів I love у всіх містах, в яких тільки вони були. У мене також є, до речі, фото звідси ще у двадцять другому році. Ось такий Миколаїв, ось такий центр міста. А зараз ми перенесемося у Перлину. І мені здається, що саме те місце, де ми зараз побуваємо, я можу назвати саме серцем Миколаєва, і ви зараз розумієте, чому.
Так, друзі, зараз я знаходжуся на восьмому причалі, одному із знакових місць у Миколаєві. Чому я так говорю? Тому що це колись була припортова зона, а зараз улюблене місце для відпочинку місцевих жителів. А ще тут відкривається просто неймовірний краєвид на річку Південний Буг. Лише гляньте, як красиво. <laughs> Давайте, давайте, давайте. Клас. <laughs> Миколаїв – місто щасливих, щирих людей, місто герой. Якщо бажаєте другу серію нашого влогу, пишіть в коментарі. А ми пішли рибалити. <laughs> Ось таким, друзі, я побачила Миколаїв сильним, неймовірно красивим, відкритим містом, е, яке живе війною і живе у війні, але при цьому всьому не забуває жити і не забуває розвиватися. Дякую, що були зі мною сьогодні в цій мандрівці. Пишіть, що найбільше вас вразило в цьому місті, а ми зустрінемося з вами у наступному влозі. Не забувайте ставити лайки та коментувати, оскільки ми даруємо рандомно кошти за ваш коментар. І не забувайте, що всі дороги ведуть до світу. Як гарно! <laughs>